Так що, друзі, шукаємо сьогодні Honda Jazz, вона ж Honda Fit в японському варіанті, експортованому чи імпортованому в Англію. Коротше, сьогодні шукаємо таку машинку. Ось знайшли кілька варіантів на одній площадці, будемо зараз передивлятися. Щось та й знайдемо. Погнали. Так, що, друзі, таку машинку сьогодні підібрали для леді, як то кажеться, Honda Jazz, вона ж Honda Fit з Японії експортована чи імпортована, як там правильно казати. В досить гарному стані, гібридна установочка є. Жіночка дуже хотіла, щоб все то було вже по-модному, безключовий доступ. У нас 60 тисяч кілометрів, і це виходить у нас там 40 з чимось тисяч миль, 47 чи 48, не пам'ятаю. Вже великий екран встановлений. Ага, ключик не в мене, ключик вже чи є? Є. Екран, задня камера, коробочка автомат, ясне діло, бо це автомобіль у нас на гібриді. Досить гарний стан по салону, нема нічого просиженого, прокуреного, ні смердючого, ніде нічого. 4 склопідйомничка, безключовий доступ. Досить великий салон позаду. Це стосується Honda Fit, бо це дуже така компактна і не маленька машина, як хтось думає. Спойлер такий додатковий дуже шикарно виглядає, додає такого виду цікавого. Автомобілі тут, до речі, їх багато. Такі машинки досить цікаві. Великий багажник. Під низом тут у нас нема нічого, бо там у нас батарея. Це гібрид, я вже сказав. У нас є невеличке підфарбування по цій дверці, оце локально маленьке, і все. Алюмінієві гарні диски, гарні тормоза. Масло нам поміняють, 7 тисяч вона коштувала. І загальний прайс у нас вийшов 7100. Бо нам зробили якби знижку і зараз хтось буде сміятися, бо у нас включена гарантія, все це безкоштовно, рік гарантії, заміна масла. Тобто загальна знижка у нас вийшла 200 фунтів чи 250, не пам'ятаю вже. Такий, друзі, автомобільчик, кому треба гібриди, шукаємо, знаходимо, перевіряємо. Батареї, до речі, теж перевірили, все добре працює, на електриці теж їде. Тут різних гібридиків багато, і Honda, і Toyota. Можемо пройтися, показати, хоч частково. 4, 5, 6, 7 тисяч вони різні коштують. Такі Яріси на автоматі. 1,3 бензин, автомат, гольфи. Ну, така площадочка, коротше, суто, суто японський імпорт, досить непоганий стан. Коротше. Ну, як завжди, перед фінальною покупочкою, як то кажеться, робимо діагностику, катаємося, тест-драйви, перевіряємо пробіги, ємність батареї на гібридах, все якби щоб працювало все добре. Стан у нас дуже гарний, 61 тисяча пробігу в кілометрах, і в мілях це показує 38 тисяч миль. Отже, автомобіль гарний і ми його купляємо. До нових зустрічей, всім дуже дякую.